Доброго дня! Я хотів би представити вам новий самохідний кормозмішувач S P W Power. Він був розроблений для забезпечення зростаючого попиту для перевезення максимальної кількості кормів, залишаючись при цьому універсальною машиною. Він був розроблений для ферм, які бажають заощадити час за рахунок мінімізації кількості годування. S P W Power призначений для великих стад від дев'яноста до ста сімдесяти п'яти корів, яких годують за один прохід. S P W Power є компактним завдяки резервуарам, розміщеним між двома осями, і має довжину всього два цілих дев'яносто п'ять метрів при об'ємі двадцять два кубічних метри. Маневрений самохідний агрегат з повним приводом у стандартній комплектації забезпечує радіус розвороту сім з половиною метрів і відмінне зчеплення з дорогою, адже шістдесят два відсотки ваги вантажу припадає на кузов. Лінійка складається з чотирьох моделей об'ємом вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один і двадцять два кубометри. Ця модель має всі характеристики самохідних кормозмішувачів KUHN. Фрезерна секція шириною два метри оснащена двигуном потужністю сто двадцять кінських сил і сто двадцятьма секціями з концентричними поворотами для швидкої подачі корму на конвеєр. Фрезерна секція має функцію підвищеної потужності, щоб забезпечити легку роботу в складних умовах для фуражу. Опускання фрези завжди відбувається завдяки електронному керуванню, яке адаптує швидкість потоку відповідно до щільності корму. Конвеєр шириною шістдесят п'ять сантиметрів має гідравлічну підвіску, на відміну від будь-якого іншого на ринку. Він автоматично регулює своє наближення до землі, щоб уникнути ударів і захистити цілісність механізму. Висота розвантаження становить п'ять цілих три десятих метрів. Точка кріплення адаптована до кожної висоти резервуара. Гумова стрічка кар'єрного типу складається з литих брусків і болтового з'єднання. Вона приводиться в рух двома поворотними колесами, щоб не затримувати продукт і зберігати його. Ексклюзивна розробка KUHN – система автоматичного гідравлічного натягу, що забезпечує його збереження. Водієві не потрібно втручатися. Конвеєр розміщений зліва від бункера для подачі корму з шнековим змішувачем. Він має електронну систему регулювання швидкості, що забезпечує пріоритетну подачу потужності на фрезерну секцію. Шнеки мають функцію подрібнення волокон для швидшої роботи. У стандартній комплектації розподіл здійснюється за допомогою висувної стрічки зліва. Праворуч доступний додатковий висувний ремінь або жолоб. Розподіл відбувається на висоті від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів. У стандартній комплектації S P W оснащений двома гідравлічними контрножами. Заднє положення означає, що вам не потрібно підійматися на фураж під час роздачі, а навантаження рівномірно розподіляється по всій площі.
Двигун потужністю сто шістдесят сім кінських сил розташований спереду для кращого розподілу навантаження. Це забезпечує відмінне зчеплення з ґрунтом, оскільки він також оснащений автоматичним диференціалом в стандартній комплектації. На відміну від інших машин на ринку, технологія KUHN дозволяє використовувати лише сімдесят літрів гідравлічної оливи. Такий малий об'єм, а також менші витрати на технічне обслуговування означають, що ви зможете швидше прогріти машину до потрібної температури. Ми спростили для вас технічне обслуговування, згрупувавши найбільш важкодоступні мастильні ніпелі. Кабіна VISIOSPACE має найкращий доступ і найкращий обсяг на ринку. Лобове скло забезпечує чудовий огляд зверху донизу і в стандартній комплектації оснащена системою антиобледеніння. S P W Power – це автоматизована машина. Ви зможете отримати доступ до різної інформації про використання вашої самохідної машини на своєму комп'ютері. Ваш дилер матиме доступ до параметрів і коду несправності, щоб краще підготувати технічне обслуговування вашої машини. Для отримання додаткової інформації про цей самохідний кормозмішувач переходьте на сайт KUHN. Дякую за увагу!